Вітаю! Моє ім'я Інна, канал Інна колекції Скарби Вироби. Зшила собі на літо нову сукню. По цій викройці я шила сукню в тому році. Сукня мені дуже сподобалась. Вирішила повторити в іншій тканині та з іншим оздобленням. Використала тканину трикотаж, кишеня кенгуру, застібка блискавка, капюшон, кишеня використана тканина бавовна, клітинку, оздоблена мереживом ручної роботи. Я займаюся реутилізацією, то клітинка це була чоловіча сорочка. Як на мене, так це вдале поєднання. Рукава теж оздобила мереживом. На мій погляд, це така родзинка цієї сукні. Мені подобається, сподіваюсь, буду носити з задоволенням. І цікавить ваша думка стосовно цієї моделі. Тож буду чекати коментарів та ваших думок. Сукня довга, майже в підлогу, для прохолодних літніх днів. Тож, до побачення, чекаю коментарів.